1 березня 2017 року набув чинності наказ про затвердження змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України, яким внесено зміни до форми податкової накладної та порядку її складання. У зв'язку з цим у програмі M.E.Doc реалізовано створення нової версії податкової накладної та розрахунку коригування. За новою формою податкові накладні та розрахунки коригування прийматимуться до реєстрації в ЄРПН, починаючи з 16 березня 2017 року. Для того, щоб створити нову форму податкової накладної, увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». На панелі інструментів натисніть «Створити податкову накладну». Розглянемо, як змінилась форма податкової накладної. Податкову накладну доповнили графами для показників: код товару згідно з УКТЗ, поле 3.2 ознака імпортного товару, 3.3 код послуги згідно з ДКПП та поле 11 код виду діяльності сільськогосподарського товаровиробника. При складанні податкових накладних на операції з постачання товарів, щодо яких відсутні коди УКТЗ, слід використовувати умовні коди, визначені Державною фіскальною службою. Код товару згідно УКТЗ у графі 3.1 необхідно вказувати на всіх етапах постачання товарів. Даний код зазначається суцільним порядком без будь-яких розділових знаків. Заповнимо податкову накладну. Наступним кроком перевірте документ, підпишіть його електронно-цифровим підписом та відправте адресату.